Стипендіатом стала жителька Дубенщини Ніна Сидорчук, керівник народного аматорського ансамблю української пісні клубу села Малі Сади.
З Дубенського району прибула я із району, а з міського відділу культури Кривенчук Олег Іванович. 10 стипендій. Це були і клубники, і солісти хору, і вишивальниця, і з музейної сфери, і театрали.
Колектив, яким керує Ніна Сидорчук, уже близько 40 років тішить жителів нашого краю своїми талантами та майстерністю. Народний ансамбль української пісні є постійним учасником усіх свят на Дубенщині, їхньою окрасою. Сама ж пані Ніна пише вірші, у яких говорить про любов до рідної землі.
Ми українці, від роду й до роду, і в жилах наших тече козацька кров. Душу українського народу навіки об'єднала пісня і любов. Я така проста людина із клубу села Малі Сади, і я отримала таку стипендію. Мені дуже це приємно. Завдячую долі, завдячую всім.